Розважити себе городяни зможуть не лише переглядом фоторобіт польських майстрів. Відтепер для всіх любителів поспівати у Вінниці проходитиме щотижневе караоке. Змагання для кращих вокалістів міста проводитимуться кожної неділі навпроти торгового центру «Жовтень». За словами організаторів, караоке по Вінницьки відбуватиметься до кінця року. По завершенні планується провести фінальний гала-концерт. Кращих співаків нагородять цінними призами.
Тепер у Вінниці своє щотижневе караоке. Щоправда, без Кондратюка, втім, з призами та не менш бурхливими емоціями. Кожної неділі о першій дня сцена для кращих співунів міста буде розташована навпроти торгового центру «Жовтень». Однією з перших на ній співала вінничанка Анастасія Завгородня. Вона учасниця з досвідом, адже колись брала участь в караоке на Майдані. Тоді до півфіналу не увійшла. Цього разу дівчині пощастило більше. Сподівається, глядачі оцінять її майстерність.
Хочется выиграть, в принципе, хочется, чтобы были щедрыми, но главное участие. И так приятно.
Втім, попри сподівання Анастасії, кращим співаком тижня вінничани обрали Олександра Чуйко. Він зібрав до свого капелюха більше п'ятдесяти гривень.
А за окном нелетная погода. Мы собрались на дождик нипочем. Нам хорошо в любое время года. Туман лишь в голове, и мы поем.
На конкурсну сцену Олександр потрапив випадково. Разом з дружиною прогулювався і тут караоке. Зізнається, взяти участь у грі мріяв давно. І взагалі хвалює організацію таких розважальних заходів.
Приятно, вот когда именно есть такая развлекательная программа для людей. И, то есть, что я скажу, что есть, пускай лучше будет такая развлекательная программа, чем где-то другие ходят э, не в том виде.
Караоке по-вінницьки – це не лише літня акція. Проходитиме захід впродовж року, запевняють організатори. Сподіваються, кількість прихильників серед городян з кожним конкурсом зростатиме.
Выходной день, люди собрались, пошли там за покупками и в то же время э, провели хорошо время, отдохнули с семьей, попели, повеселились.
Переможці щотижневих караоке отримують в подарунок від спонсорів кошик з продуктами. Втім, по завершенню сезону планується провести фінальний гала-концерт. Тут кращі з кращих будуть відзначені цінними призами.